О, Нінель, привіт.
Здрасте, Наталья Михайловна.
Доброго дня, дорогі друзі! дев'ятого листопада ми з вами відзначаємо велике свято – День української писемності та мови. Свято було встановлене указом президента України Леоніда Кучми в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. А святкуємо ми його на честь українського літописця Нестора, послідовника творців слов'янської писемності Кирила і Мефодія. Саме з нього, вважають дослідники, і починається писемна українська мова. Мелодійна, ніжна, солов'їна. Не вистачить слів, щоб описати нашу рідну українську мову. Сьогодні нею розмовляють близько сорока п'яти мільйонів людей, і вона входить до другого десятка найпоширеніших мов світу. Українська мова – державна мова України. Вона також є рідною мовою українців, які проживають за межами нашої держави. Тож давайте оберігати, плекати та звеличувати українську мову. Адже, як сказав великий український вчений, мовознавець Іван Огієнко, мова – душа кожної національності, її святощі, її найцінніший скарб. Друзі, вітаю усіх вас зі святом української мови та писемності. Любіть, поважайте та досконалюйте нашу мову, адже мова, як і Україна, у нашому серці. І починається вона з кожного з нас. А зараз вас привітає народний фольклорний ансамбль «Славутянка» Українського культурного центру Х Д У. Художній керівник Ольга Куракіна.
Ольга Куракіна тридцять п'ять років на сцені працює, то я заслуговую так. Значить, сьогодні ми дійсно святкуємо таке прекрасне свято. Шановні молодь, ідіть сюди, я вам все розкажу. Значить, народний фольклорний ансамбль працює сьогодні в Українському культурному центрі. Наш керівник, заслужений працівник культури України Валентина Федірівна Усатюк. Світлана наш вожак. А я хочу представити вам сьогодні таких красунь, які серед вас вчаться, але вони співають українську народну пісню, шанують її. І починаємо свій виступ з прекрасної української народної пісні, яка має назву «Козацька похідна». Велична, рідна пісне, в тобі є все, і древня наша слава, і Володимира хист, і мудрість Ярослава, і наших прабатьків ворожування звісне, Богданова розвага, і Богуна відвага, і матерня любов, і чар палкий кохання, за свободою жаль і думи про свободу. Увесь наш бій, всі наші сподівання, ти дзеркало душі, країни і народу. Прошу вас.
Здравствуй, дім, зустрічай, кохана, обіймай, скільки стане сил, хай гре, шлях і басурманам не питай, а збирай на стіл, хай гре, шлях і басурманам не питай, а збирай на стіл. Очі сліз не втирай, дівчино, не прийшов з нами козак мій борони, чайку Україну та й крильми, сокіл молодий борони, чайку Україну та й крильми, сокіл молодий. Став на стіл, келиха вина, став на всіх, та ще лишній став, бо завжди пом'януть повинні той, хто знав всіх тих, хто пропав.
Не кляніть долю без талану на печаль, не втрачайте сил, віруйте, Україна встане ворогів, струсить наче пил, віруйте, Україна встане ворогів, струсить наче пил.
Велична, рідна пісня, устами матері, пісню колискову вливаєш ти любов до племені, до краю. Хоч би й забув же хто рідну мову, хоч би й душу, й ум чужа земля забрала. Як вчує де тебе журливу пісню, зітхне, мовляв, і мати так співала.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала, а й на ньому цвіте росяниста доріжка, і зелені луги, солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої, і твоя незрадлива Материнська ласкава усмішка і засмучені очі хороші, блакитні твої. Я візьму той рушник, простелю, наче долю, тихим шелесті трав, щебетані дібров, і на тім рушникові оживе все знайоме до болю, і дитинство, розлука, і вірна любов, і на тім рушникові оживе все знайоме до болю, і дитинство, розлука й твоя материнська любов.
Ой, справді, люди добрі, наша тітка Горпина справжня господиня. Працює вона зранку до ночі. То качкам треба дати, то курям, то обід зладнати, то вечерю. А то й дивись, дня як і не бувало. Справді, наша тітка Горпина справжня господиня.
Ой, пішла я заміж у чужу оселю, порвала подушки на сирую землю. Правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, я господиня гарна я. Мене піду в поле, та й з мене сміються, що на моїх подушках ворони несуться. Правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, я господиня гарна я. Не смійтеся, люди, якось воно буде, я ворони поскубу, ще й перина буде. Правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, я господиня гарна я. Казав мені милий, звари мені кашу, а я йому не зварила, бо немає Часу, правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, я, господиня гарна я. Казав мені милий, звари мені борщик, а я йому не зварила, бо не митий горщик. Правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, я, господиня гарна я. Дощик накрапає, очі умиває, а мій милий без вечері спатоньки лягає. Правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, я, господиня гарна я, правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, я, господиня гарна я, правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, я, господиня гарна я.
Давайте ще раз привітаємо їх, таких талановитих, красивих дівчат, які шанують, люблять нашу українську рідну мову і несуть її в життя. Чого бажаю і вам, дорогі діти, шануйтеся, любіть свою мову. Спасибі, Ольга Леонідівна.
Спасибі, шановні діти, що ви нас слухали, так гарно і приємно для вас було співати. Дякую.
Синє небо над горою, найчарівніше з усіх. Ти в вікні відчуєш волю і дитячий спогад свій. Як побачиш синє море, все безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочі української землі. Краща мова єднання, це українська на Україну, Народила краща мова кохання, це українська сила небес і крила. Ми талантами своїми і красою вразим світ, бо правда єдине щастя, всім нам жити. Не цураймося ніколи, усім серцем полюби, бо життя безкрайнє поле, все життя безкрая мить. Краща мова єднання, це українська.